Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Сьогодні тринадцяте липня, день жалоби за загиблими у Чернівцях. Співчуття всім близьким, рідним і взагалі всій Україні співчуття, хто загинув, хто помер, хто не, не, не витримав. У нас розклад на тиждень з чотирнадцятого до двадцятого липня для всіх знаків зодіаку. І дивимося. Перші у нас, ну що це таке? Ця колода лежала в мене дуже давно, але вона мені потрапила на очі, вона чорна. Я, я вже пояснювала, чому чорне. Гаразд, мої дорогенькі, дивимося. У нас перші овни. Перші овни. Що чекає? Дев'яточка монет. Чудова карта. Можна сказати, це якась фінансова безпека, фінансова захищеність, якісь премії, у когось спадщина, у когось подарунки. Це хороша зарплата, якщо ви чекаєте на роботу. Це можуть бути якісь винагороди фінансові. Хтось щось купить, хтось щось продасть, у когось буде повна комора добра. Ось, це карта дуже хороша. Дуже хороша в плані фінансовому, матеріальному благополуччя цього тижня. Вам, ну, знаєте, от є, як кажуть по цій карті, пташечого молока буде не вистачати. Тепер переходимо до тельців. Так, тельці. Дорогі тельці, дев'яточка кубків. Дев'яточка монет у овнів і тельці кубки. Дев'яточка кубків – це а, особисте задоволення, якісь свята, якісь ювілеї. А, це карта приємна, це карта емоційна, це карта а, все в задоволення, а, хороші новини, а, зустріч з друзями, святкування чогось, хтось повернувся, живий, здоровий. Все проходить по цій карті. Це емоції. Карта тиждень емоцій. Ось якось так. Тепер переходимо до близнюків. До близнюків. Десяточка. Ох, яка красота. А, давайте так. Колесо фортуни Я не, не дуже хочеться щось песимістичне казати, так? Але, ну, в першу чергу, я, от що мені зразу приходить, це якась циклічність. Повертається якась ем, ситуація до вас, повертається якась людина до вас. Хтось напише, хтось подзвонить. Людину, яку ви давно знали. Хтось з садочка, хтось зі школи. По цій карті можуть проходити періодичність, циклічність і, звичайно, фортуна. Фортуна, але комусь везе постійно, хтось удача, удача його не оминає, а у когось періодично. Можливо, знову повертається до вас фортуна. Не задом, а передом, як то кажуть. Я сподіваюся, що у вас буде абсолютно все добре. Давайте я трошечки тако посуну, щоб потім не пересувати карти. Трошки важче. Це такі, знаєте, карти гумові, і їх важко. Я їх дуже-дуже рідко. У мене вони оригінал, і, як би це сказати, просто лежать і все. Тепер у нас раки. Дорогі раки, це не ваша енергія, але у вас якась, давайте скажемо так, можливо, кар'єра. Як, це якщо, якщо ви чоловік чи жінка, може бути кар'єра. Підвищення по роботі, винагорода якась, визнання. А якщо ви жінка, рак, можливо, ви зустрінете, познайомитеся з якимось вогняним знаком. Це може бути і овен, це може бути лев, це може бути стрілець. А це може бути просто людина якась ділова, людина якась посадова, якийсь політик може бути, ось якось так. Тобто, що можна сказати? Зустріч з такою людиною, спілкування з такою людиною, можливо, вам щось допоможуть, можливо, вас в чомусь підтримають. Ось якось так. Кар'єру. Можливо, ви будете будувати кар'єру, можливо, вам запропонують якусь хорошу роботу високопосадову, ось, або політика. Ось, бізнес теж по цій карті. Залицяння від такого мужчини теж не думаю, що ви, навіть якщо хтось з вас одружений, це може бути таке, знаєте, дуже приємне залицяння, але флірт якийсь, можливо, і більше, але, як сказати, кожний визначає сам свої кордони. Тепер переходимо до левів.
Дорогі леви, стабільна ситуація, особливо у фінансовому плані. Що можна сказати по цій карті? Це, знаєте, коли у вас доходи не ростуть і не падають. Тобто немає ніяких змін. Можливо, вдасться закріпитися в якійсь структурі. Можливо, вдасться стабілізувати якусь ситуацію, дорогі леви. Ось, а, можливо, просто, знаєте, ще в мене йде така приказка: дасте сраці сіна. Не захочеться вам ніяких афер, ніяких е, пригод, а ось просто такий стабільненький, спокійний, матеріальний, е, консервативний тиждень у вас. Чому би і ні? Ось, і порада вам: не тратьте цього тижня гроші, поекономте. Тепер у нас е, діва, діва, так, діви. Трічка монет говорить про якусь працю, про якийсь проект, можливо, в парі, можливо, в якомусь колективі. Колектив маленький, вузький, ви зацікавлені в цьому. Це може бути, якщо вам роботу пропонують над якимось проектом, наприклад. Це карта, ну, скажімо така, консервативна. Тут ніяких свят у вас не намічається, навпаки, буде кропітка робота. Дрібня, дрібна чи крупна, але не дуже високооплачувана. Тут, скоріше за все, вам щось можуть пообіцяти. Ось, але це, до речі, ваша енергія. До речі, це ваша енергія. Ви у своїй стихії будете. Ви як риба у воді, ви робоча людина. Ось, діва взагалі любить все, всьому порядок, наскільки я знаю. Ось, якось так. Ну, не всі, не всі, не всі діви такі, але, в принципі, вас чекає якась робота. Тепер переходимо до терезів. Дорогі терези, що вас чекає? Якесь свято, якесь воз'єднання сім'ї, якийсь юбілей, якісь хороші вихідні, знаєте, у когось, можливо, медовий місяць, у когось відпустка, хтось поїде кудись. Тут, ну, свято, якесь свято, юбілей, хороша карта, гармонійна карта. Ось, це коли і примирення, хто з ким сварився, можете. Це дійсно, ось як тут і якесь весілля, якісь заручини. В принципі, карта хороша, гармонійна, без яких гострих кутів, навпаки, все м'яко, все прекрасно, все так стабільненько. Дуже хороший тиждень, дуже приємний і хороший тиждень. Без скачків, без польотів, без якихось... Ось, і ще, бачите, от вискакувала карта, і от захотілося її подивитися. Ви королева, ви імператриця, якесь становище у вас хороше, ну, приємна карта, скажімо так. Хороший тиждень у вас випадає і в бізнесі, і вдома, гармонія. За що би ви не бралися, у вас все буде так, знаєте, порхати, літати, якось так, все дуже-дуже добре. І кар'єру хтось, можливо, побудує, як? У кожного своє. Тепер переходимо до скорпіонів. Дорогі скорпіони, ну, це ваше. Скорпіон, скорпіон, він часто жалить і себе. Дивіться, дорогі скорпіони, у вас можуть бути якісь спокути. От будьте обережні, спокуси еротичного плану, чи це швидкі гроші, чи це взагалі заздрість, злоба, ревнощі. Будьте обережні, намагайтеся себе контролювати цього тижня. Вас може дійсно, знаєте, біс попутати. Ось, але, в принципі, скорпіон сам по собі, він себе кусає. Тому будьте обережні, бійтеся більше себе, ніж інших. Бійтеся своїх думок, своїх рішень, особливо якихось таких, знаєте, не, не, як би це сказати, не дозволяйте собі цього тижня вольності ніяких. Ось якось так. Швидко заробити щось, швидко когось окрутити, якісь афери прокрутити. Будьте просто обережні. З наркотиками теж, з алкоголем не вживайте, не перебільшуйте. Ось якось так. Тепер переходимо до стрільців. Дорогі стрільці, чудова енергія, якась молода енергія, хтось зустрінеться з своїми дітьми, внуками, у когось буде легкий флірт, хтось просто так легенечко закохається, якась симпатія, якісь приємні новини, якісь приємні розмови. Ось, якось так, якось тиждень такий легенький, спокійний, дуже приємний, дуже хороший, якось в задоволення. Усім посміхаєтесь, всі посміхаються вам назад, от якось так, компліментики, обнімашки, цілевашки теж от проходить по цій карті, якось так, якісь пропозиції такі, знаєте, але все так легенько, беззаботно.
Тепер переходимо до козирогів. Так, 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 хочу взяти карту. Беру одну. Так, одну. Козироні взяла дві. Хотіла ось цю. Дивіться. Дорогі козироги, в принципі, це впертість, це система, два старших аркани. Будьте, я от, от вже говорю, козироги, будьте обережні. Особливо якісь структури, якісь установи, якісь, будьте обережні правила, тому що тут якийсь може бути підвох. Хтось може вас дуже е, легко обманути. Не намагайтеся обкрутити установи, як я сказала, організації, суди. Будьте чіткими, як імператор цього і вимагає. Жорсткими, йдіть по плану, дійте за законом, дуже обережно, тому що ось тут якийсь у вас підвох. Я так і покладу ці дві карти, тому що вони так випали. Ну, таке буває рідко. Це такі, я вже пояснювала, це такі гумові карти, які важко вибираються, але я інтуїтивно вибрала сьогодні, тому що сьогодні день жалоби в Чернівцях, тринадцяте липня. Тепер переходимо до водоліїв. Дорогі водолії, це ваша енергія. Чудово, прекрасно. Коли а, витягується, яка би не була енергія, але це ваша енергія. Ви як риба у воді. А ви і ерудована, ви і здібна людина, ви і, скажімо так, і знайдете слово, яке потрібно сказати. Можливо, ви зустрінетеся з якимось спеціалістом, можливо, вам запропонують якусь а, таку посадову роботу, а когось можуть навіть призвати. Це може бути навіть повістка. Ми все ж таки живемо а, у час війни. Ось, це і військові, це і Т Ц К може бути. Ось, це може бути, якщо ви жінка, знайомство з, теж, можна сказати, з повітрям, зі стихією повітря. Ось, хто, порада цієї карти: робіть собі план на цілий тиждень, зробіть собі заготовочки, що ви маєте робити, що ви повинні досягти цього тижня. Це вам допоможе цього тижня, чудово допоможе. Тепер переходимо до риб. Зараз трошки помішаю. От. Дорогі риби, якісь скандали.
Ви знаєте, це лицар мечів. Якийсь нальот, якийсь прильот, як- щось зненацька, якийсь скандал, хтось вас образить, хтось від вас щось буде вимагати, а хтось вас, вам у чомусь дуже в такій різкій, скажімо так, формі у чомусь відмовить. Будьте обережні на свіжому повітрі. Ось чомусь в мене йде така інформація. Будьте обережні на свіжому повітрі, будьте обережні в дорозі. Ця карта приносить з собою клопоти, скажу відверто. В рідких випадках приносить ця карта свіже повітря. Дивимося, що тут. У когось дорога буде. Бачите, якась поспішна дорога. Зриве, буквально, знаєте, зірветеся з місця, можна так сказати, де ви жили, де ви перебували, якась чекає дорога. Ось якось так. В когось відрядження термінове може бути, як угорілий, як ошпарений. Ось, ось якось так в мене йде. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного тижня, мирного тижня. Бережіть себе, мої дорогенькі, мої українці, рідненькі. Бережіть себе дуже, вас прошу. Так, переживаю за вас усіх. Ось, разом до перемоги. Я все ж таки, знаєте, час від часу нагадую сама собі, я вірю все ж таки в перемогу. Ось, я вірю, що Україна переможе. І все буде Україна, мої дорогенькі. На все добре.